Много информации, переваришь.
Питання з місця з піднятою рукою, так?
Ну да, поднимаешь руку, встаешь и задаешь вопрос.
Е, Добре, таке питання. Коли ми досліджуємо текст і користуємося різними джерелами інформації, е, як дізнатися, де є небезпека, коли, ну, фактично, як ви казали, от ми читаємо і буквально розуміємо, не додаємо, не віднімаємо, не фантазуємо. Де та грань, коли, можливо, по нашому незнанню ми будемо користуватися додатковими джерелами інформації і почнеться уже, скажімо так, ну, фантазування. Фантазія, да. Додавання, коли, особливо, коли ми досліджуємо там культурний е, ну, контекст, там, ну, скажімо, історичні різні джерела можуть бути. Дякую.
Дякую за запитання. Я вам не дам відповіді на то, на це питання однозначно. А, у мене є багато книг, дуже багато книг. А, те, що я лишив в Америці і роздав церквам, коли я їхав в Україну, я роздав більше, ніж десять тисяч різних, різних книг, які тільки можна. Не одної номінації, а маса. У мене були і з нашої церкви, з п'ятдесятницького напрямку я мало, з баптистського більше, лютеранського в мене більше були, католицькі, психологічні, тобто різні книги. Я для себе визначаю оту грань Євангелія. Якщо те, що я читаю, йде в межах Євангелія, яку я знаю, я приймаю. Якщо вона йде за межами, починається фантазія, я не приймаю все. Інформацію культурного світу можна читати, вона не, не впливає на знання Євангелія. Історичні дані, історичні події, е, соціологія того часу, е, політичні відносини того часу, вони не впливають на спасіння. Ну, коли починається е, тлумачення, герменевтика починається. Коли йде викладання в книгах згідно увірування, розуміння автора, і воно відрізняється від мого розуміння Євангелія, все на тому закінчується. То, то є тонка грань. Я стараюся її не переходити. В своїх книгах я веду дискусію з деякими авторами. Це нормальний процес написання книги, бо читаєш там десять, п'ятнадцять, сто книг, робиш нотатки і тоді ведеш заочну дискусію в своїй книзі. То є, то є нормально. Но так для вас, я не знаю. Є, є книги, які, скажімо, нормально читаєш, в них все гарно. А є, що взяв тільки, подиви, подивився, і внутрішній. Для мене особисто є внутрішній е, стимул. Той, хто мені, він мені все правду каже. Завжди. От дуже, дуже просто. А, Закон фізики. Два тіла, які мають одинаковий заряд, відштовхуються, правда? Два тіла, які мають різний заряд, притягуються. В духовному світі навпаки. Люди однакового духа притягуються. Люди різного духа відштовхуються. Апостол Павло в Филиппах іде, за ним йде жінка, яка говорить прекрасні слова. Все люди, раби Бога Всевишнього, який вкаже вам на дорогу спасіння. Що там погано? Багато днів Павло не знає, що то є. Але коли він перевів все через себе, він зрозумів, що не є пророцтво, то є віщунство. Прорицання, десь так по-російськи. Він вигнав того духа, слова правильні, вигляд правильний, зачіска правильна, одежа правильна, все правильно. Но коли ваш дух не приймає того, що вам говорить, значить в тій людині, в тій книзі, книга написана людиною з іншим духом. Дух Святий, який є у вас. Довіряйте йому, він вам все правду скаже. Довіряйте Духу Святому, який живе в вас. Це не є сила, то не є огонь, це є Бог. Третя особа Божества. В нас Він є. Тому починайте читати книгу. І там, і ви читаєте, просто читаєте, але ваш внутрішній світ, ваш дух не противиться, все нормально. Так само і з людьми. Говорите, розмовляєте. Якщо все нормально, ваш дух буде спокійний. Но якщо небудь не так, вас буде, що робиться зі мною? Людина, з якою я говорю, іншого духа. Мій досвід. Іркутськ, дев'яносто третій рік. Сідаю в автобус, їду з центру міста на околицю міста, де в нас був оренда приміщення для інституту. Заходить жінка, стає біля мене, я сиджу біля вікна, вона стає та й мене так от дивиться. Я подивився, я щось читаю, дивився. Стоїть, стоїть. Вона повертається, стає до вікна. А то кінцева зупинка. Вона йде до водія. Та й такі були ліази автобуси, хто питає. Спереді була така стінка між водієм. Дивиться туди, потім розвертається. Мені стало цікаво, я так дивлюся. Вона підходить до передніх дверей, тримається за стійку. Через деякий час вона виходить на вулицю, стає напроти вікна, я тут от боку, піднімає руки і такі матюки, що я в житті не чув таких матюків, такі люди, а люди заходять в автобус, думають, що на мене? Чи він лишив її, чи що? Я так подивився, Господи, що то, що то має бути? І потім мені дійшло.
Люди реагують на нас, на наш дух. Як в нас є правильний дух, люди іншого духу будуть на нас реагувати. Люди одержимі будуть реагувати на нас, будуть кричати, будуть плюватися, будуть нас обзивати, навіть не будуть знати за що. Дух духа впізнає. Тому книга написана людиною, але людина є духовна. І наш духовний світ ми переводимо на книгу. Тому якщо ваш дух спокійний, читайте. То мій принцип, я вам просто, ну, як, як пораду. Тому що то є тонка, тон, тонка грань. Не, невідомо, тільки зайшов за ту грань і попав на лжевчення Дерека Принца. Зразу. Тільки перейшов грань і перейшов на, на територію хантерів. Зразу. Зцілення – це є дар Духа Святого. Хантери вчили, питайте, в дев'яностих роках. Хто пам'ятає? Як навчитися здоров, здоров, здоровляти, особливо ноги натяг, натягувати. Коли отак от, о, різниця. Коли ноги збити, одна нога буде довше. Будемо вчитися вздоровляти. Така от є, є книга така. Як навчитися вздоровляти. І головне, що пишуть ті люди, які мають антиєвангельське розуміння. Ну, Хейгана чи книги то саме були розповсюджені. Тільки грань перейшов, довіряйте Духу Святому, який є у вас, і він вас ніколи не обмане. Ніколи. Якщо ваш дух в розмові з кимось, читання книги, є спокійний, мирний, все в порядку. Як тільки у вас буря всередині, тут клекоче, зовнішньо все файно, але внутрі щось не так, стоп, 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 стоп. Я маю справу з людиною іншого духа. Все. Ви маєте Дух Святий, мої брати, так що не переживайте.
На рахунок Дерека Принца ви згадали. Ну, якщо можете, декілька фактів.
Колись, колись я дам. Тут треба дати більш, більш, більш розширену поняття.
Чи, чи... Добре, дякую.
Ще питання у вас буде? Ви втомлені? Що?
Питання, яке буде витікати з попереднього, конкретні, повторіть, будь ласка, джерела, от які вже, ну, можна використовувати, коментарі, можливо, якісь, щоб легше вивчати контексти культурні.
Я не знаю, чи ви користуєтесь. Повторюю, моя база – це німецька література. Я читаю виключно німецьку літературу.
Угу.
Англійську літературу читаю, тому що в нас, якщо є, це є переказ англійської літератури російською мовою. Санкт-Петербург це робить, там не спеціально є інститут. Мені не потрібно читати Переклад я, я читаю в оригіналі, розумієте? Ну, я тут, то є, ну, так мені Бог дав, що я знаю, ну, хоч більше, ніж одну мову. От. А, а я читаю більше всього. Я, я читаю гарні, прекрасні німецькі коментарі, які написані ще сто років назад. В теології все написано лютеранами на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Всі дослідження зроблені сто років назад. Зараз нічого в теології нового немає. Нічого, всі пояснення, всі слова, словосполучення, побудова речень, конструкція, все, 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 все пояснено. Тому е- є прекрасні, гарні коментарі. От, можна читати, є, є такий Меф'ю коментар, бачили? Він жив десь приблизно двісті п'ятдесят років назад, до сьогоднішнього дня навіть американська е, Асамблея Божа, вона рекомендує читати Меф'ю. От, можете його читати.
Меттью Генрі, да?
А?
Меттью Генрі.
Так. Меф, Меттью, Меттью е, Генрі, так. Цікавий, дуже цікавий коментар його. Якщо взяти коментарі. Є коментар, написаний е, от нашими братями е, баптистами, великий такий толстий коментар на старий і новий заповіт. Славянський. Бачив такий? Е, Санніков, редактор, ну, головний редактор, наш брат від е, Баптистської церкви. Теж досить цікава робота, досить цікава робота.
Он у нас
То перший коментар написаний славянами, не американцями, не нім, і не німцями, нашими, ну, правда, баптистами.
баптизм, но он приезжал
Ну, вони теж є християни.
И на средней, на католической церкви.
Бо не всі ми признаємо їх, і вони нас.
У нас в церкви он.
У нас в Америці є церкви від братів-баптистів, які були вне реєстрації, відділені, Вінсово, Вінса, послідовники. В них в Конституції написано не признавати, як хто виходить заміж або жениться, бере дівчину або хлопець з П'ятдесятницької церкви, то своїх членів вони вилучають просто. Заблуждення дух преісподній. До сьогоднішнього дня, на жаль, то правда. Я пробував піти в Баптистську церкву нашу тут, в Одесі. Мене, мене вже знають, ми з Санником починали вчити, читати лекції, ще були такі курси З П К в Москві, е, заочні біблійські курси. Ми ж там починали з ним, я ж його давно знаю. Да, ти що? Він приїжджає в Америку, його в наші всі церкви приймають. Легко. Тут же браття баптисти фільтрують. Ну, що зробиш? Таке. Тому е, я не знаю, якою ви літературою користуєтесь, але е, от то, що робить переклад Санкт-Петербург, вони дуже щепетільно підходять до перекладу книг. Якщо у вас є Санкт-Петербурзький інститут перекладу Біблії,
Я читав Барклі,
Є систематика Барклі, то є дуже, дуже просто.
там дуже
Барклі то є дуже просто.
воно дуже це.
Так. Ліп, ліпше Генрі читати, якщо хочете, більше глибше.
Угу.
Більше глибше. Е, систематика книги. Класна робота, ну, зроблена, переклад з англійської мови. От. А, а так, в мене англійськомовна і німецькомовна. Якщо будете цікаво, я, я, вам, я вам дам авторів, но якщо ви читаєте.
А і ще питання, от ви там казали, е, різні переклади читати. Який е, за обсягом, який об'єм тексту зараз обирати, щоб можна було як- ну, якісно, щоб не на кількість працювати, а щоб була
Коротше, короткий текст.
е, менше розділ?
Бажано на проповіді, коли читаємо, текст читати коротко і не бігати по Біблії, читати п'ять, шість, вісім, десять текстів. Не треба. Максимум можете для підкріплення вашої думки один, максимум два. Підкріпляючи вашу думку тексти, короткі. Но не починати від Адама і Єви і до пришестя, то не треба. То дуже великий об'єм за тих двадцять хвилин, що у нас є, ви все одно що не скажете так багато. Вибирайте короткі тексти. Якщо ви його зрозуміли для себе і розумієте, що він, той текст вам говорить, тоді ви є в стані його передати нашим братам і сестрам. Якщо ви його не розумієте, якщо ви до себе його не можете примінити, ви його не розкажете. Проповідь – це є розмова з братами і сестрами. Це дивитися на людей, ми будемо, якщо прийде час, це дивитися на людей, бачити їхню реакцію. Ми розмовляємо з залом, ми говоримо з залом, ми говоримо з моїми братами і сестрами. І коли я говорю незрозумілою мовою, зразу позіхання починається, що читання телефонів, Біблії читають зразу дуже багато. Шукай амінь, зразу шукай амінь, і зразу, все, кінець, ти не, ти не то. Ти не... І всі будуть вдячні, слава Богу, скажуть, слава Богу. Така проповідь була сьогодні. У мене була моя, моя помилка. Говорив я проповідь і дивився на одну жіночку в нас в церкві, а я не знав, що вона після інсульту, в неї лице перекривлене, і таке, якби вона все плаче. Я говорю проповідь, дивлюся на неї, вона плаче, я ще більше, а вона плаче, а я ще більше, я так заражаюся від неї. А виявляється, я говорю якісь несенітниці, да, я то прийшов тому. Дивіться на зал, розмовляйте свобідно, розказуйте те, що є в вашому серці. Ніколи не говоріть проповіді про свою жінку, про своїх дітей, про свою тещу, про свою маму ніколи не розказуйте. Не треба. Тому що ми люди. Я розказую про своїх дітей, а в когось дитина не така, і йому буде боляче. Не треба.
Майте добрих дітей, слава Богу, все в порядку. Розказуйте про Ісуса Христа. Наша проповідь. Не треба про, про себе. Ой, я багато молився, я постився, я читав, перелистував, Господи, дай мені, і я в, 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 в пості був молитві, Господи, дай мені проповідь. Не треба. Коли я приходжу до любої будинку в гості, і виходить хазяйка, говорить так, я ходила на базар, я купила телятину, але вона вже не свіжа, не сьогоднішня, а вона її вже тиждень часу має. І я купила капусточки, я купила бурячка, я то все принесла додому, помила, почистила е, і різала там то. Нащо мені, як ти готуєш борщ? Мені треба, щоб я взяв і попробував. Як я попробував, то я вже знаю, чи він смачний, чи не смачний. Деякі проповідники хочуть дуже духовними бути, розказувати, як вони готують ту проповідь, і вони постяться, моляться. Для кого то потрібно? Для кого то та, та, та кухня потрібна? Нікому не треба. Говоріть слово, говоріть просто, так, як ви його пережили. Говоріть своїм братам і сестрам те, що ви пережили, одержавши інформацію з того тексту, який ви хочете читати. Проповідь – це є розмова. Просто розмова. І є різні способи проповіді. Ми колись, якщо Господь дасть, ми дійдемо до того, як користуватися конспектом, чи не користуватися конспектом, чи писати. Взагалі, я особисто навчений від, від, від свого тата, це, це правда. І я проповідь, яку я говорю на кафедрі, я проговорю вдома. Якщо перший раз, я й говорю сам в пустій квартирі, я говорю сам. Я слухаю себе, я відчуваю, які сильні сторони проповіді будуть, які не потрібно говорити. Бо якщо я почну то говорити на кафедрі, я вже назад не верну його. Саме краща проповідь, то є другий раз сказано, третій раз, четвертий, п'ятий, на двадцять восьмий вже сам покаявся. Розумієте? Тобто, ніколи не старайтеся проповідь говорити перший раз на кафедрі. Проговоріть її самостійно вдома. Майте таку звичку. Проговорити вслух. Читаємо Слово Боже як?
Слово.
Вслух. Відкрито, чітко, багато раз. От ми, хтось читав сьогодні, читає, і я зразу відчуваю, чи ви його читаєте, його слово, чи ви просто очима його читаєте. То є відчутно зразу. Як тільки очима на кафедрі маса помилок. Маса помилок. А хто, хто читає вслух, помилок не буде, бо є звичка читати. Добре? Такі наші поради, така наша робота, щоб наше служіння було корисне, благословенне і приносило славу нашому Богові, нашому Господу. Для того ми і трудимося. Чи не так? Будьте благословенні.
Амінь.
Дякую. Ваш час.